Увага! Всі вимкнули телефони, камери, фотоапарати. В залі працюватиме організація, яка захищає, да, щоб нікого, да, антипіратські якась там коаліція.
Додивитись в міліції. Увага! Українська антипіратська асоціація попереджає. Незаконний відео та аудіозапис кінофільму передбачає кримінальне покарання до 6 років позбавлення волі. Стаття 176 Кримінального кодексу України.
Дмитрій Халаджи. Бачите, маленький колектив, тепер хочеться запитати, давайте першого от в очках. Як тебе звати? Данило, та ти що? Данило, ну що, сподобався?
Дуже.
Та ну ти що? Данило, а скажи мені, будь ласка, а от ти от, ну просто я просто тебе як пересіченого школьника такого піймав школяря. І хочу запитати, а от ти щось, от, що понравилось в фільмі?
От мені сподобалось, що от такій людині от така от сила.
Нонсенс, тому що мало грошей, розумієте, мало грошей, тому що, наприклад, то, що ви бачите нас сьогодні в кінотеатрі, це то, що ми промотуємо фільм, тому що у нас нема на промо грошей, тому ми самі можемо приїхати, може це і краще спілкуватися з глядачем, тому що ми, розумієте, у нас нема грошей на рекламу, таку, як американську, що вони за півроку бабахають бікборди, все це і так далі. Нам дали гроші тільки на кіно, а так як кіно історичне, вибачаюсь, то це ми як змогли, так якось економили, але зробили.
Вітаємо вас у нашому цирку! Тільки у нас акробати літають як аеростати, два клоуни мов два птахи, від сміху порвете пупи, арені жонглери, план мушкетери. Не надо мне рассказывать, почему. Ты мне должна это сделать. А забудь слово, как почему ты. Это, блин, не знаю, это такая истерика должна быть. Ты сказать не можешь. И после этого, когда вдруг сказала, блин, у тебя три ручья должно потечь. То, что у тебя в том кадре нет слез, это не ко мне уже. Я что должен постоянно капать, и ты должна знать, у меня, я плачу в три ручья. Иванка, тут состояние все, трагедия. Тут я не знаю, это второй раз действительно Игорь прав. Умерли родители, это все. Все, мир рухнул, больше ничего не будет.
Пошел, пошел еще быстрее, еще быстрее. Вот я спешу, спешу, спешу.
Пане Пандорський, кінь Альфонс пропав.
У нас дело в том, что, к сожалению, грошей було мало, тому все було у нас, будемо говорити, настоящее. Тобто і цвяхи, і Діма, і брила, котра на пупі у нього лежала, десь було під 300 кілограмів. От, Діма просив 500, я сказав, не треба, бо ніхто не підніме, не положить, розумієш? От, тобто все у нас було, навіть Василь Вірастюк був настоящий, все було настоящее. Не верилось, но многим людям, не нам, мы верили с самого начала, что все получится. Иначе мы бы не сделали фильм, понимаете? Многим скептически относились к этому, что это не получится, понимаете? Ну, они, кстати, сейчас все признали, они все сказали, что я ожидал худшего, но искренне благодарен, что у вас все это получилось. И действительно, понимаете, друзья мои, кажется, много денег. Для кино это минимальные средства. Это вообще в Европе, в Америке так не снимается историческое кино. Бюджеты до трех.
Интересно это, давайте лучше про героя.
Интересно, интересно.
Да, детям не интересно, извините, да.
Это вам,
Про деньги всем интересно.
Вам интересна дистрибьюция, матерные слова какие, что тогда ругательные.
А вы можете продемонстрировать свою силу сейчас в реальности?
А что сделать? Оторвать руку?
Нет.
А сьогодні була шикарна річ, тобто Діму запитав, <laughs> хлопчик запитав, хто сильніший, Іван Сила чи Дмитрій Халаджи. Тобто Іван Сила вже став персонажем, не Спайдерменом, не там, а він вже став уже кіногероєм, розумієте, українським кіногероєм. Ну, от, мабуть, ми заради цього і треба було 1,5 роки працювати і все це зробити.
Для сімейного перегляду.
Для книги рекордов Гиннесса.
На красной дорожке Дмитрий Халаджи.
Ребята, понимаете, это символично. В Каннах такого нет. В Каннах по красной дорожке хоть одного этого, не знаю, Кейджа какого-нибудь или Том Круза никто не переезжает. Серйозно, потім будете згадувати і внукам показувати. Пане генерале, йдіть до нас в гості. Тільки швидко, швидко, давай. І якщо дитинка виходить з фільму, я запитую її, а про що фільм? Ну, він такий ламається, ну добре, а сподобався? Ну да. Ну взагалі хоч, ну щось, що тобі запам'яталося? Він каже, правда завжди переможе. Може, заради цього і стоїть робити кіно. Дай Боже здоров'я. Прийдіть в кіно, це головне.